Привіт! Ви на каналі Ukraine Code, і сьогодні ми з вами будемо працювати з суперзручною бібліотекою JSON Matching Expression. Це бібліотека, яка надає мову запитів та вилучення для перетворення даних з JSON документів. Вона була розроблена компанією Amazon для спрощення роботи з JSON даними в їх веб-сервісах, але тепер доступна в багатьох мовах програмування, включаючи Python. Тож давайте познайомимось. Ця бібліотека дуже корисна як для програмістів і дата-аналітиків, так і для DevOps та системних адміністраторів. Вона дуже спрощує роботу всім. Отже, спочатку за допомогою пакетного менеджера давайте встановимо цю бібліотеку. Після інсталювання у нашому файлі я імпортую цю бібліотеку і створю тестовий варіант JSON даних, щоб показати вам на прикладі, що можна робити за допомогою цієї бібліотеки. Jmespath дозволяє вилучати значення з JSON документів за допомогою синтаксису, подібного до шляху до файлу. Наприклад, дивіться, якщо я напишу так data person name, то ми вилучимо значення поля name з об'єкта person, вкладеного в об'єкт data. Те ж саме стосується, якщо ми вкажемо адресу. Давайте спробуємо. І отримаємо такий результат. За допомогою цієї бібліотеки можна робити фільтрацію та проекцію. Для слідуючого прикладу я створю ще один JSON. І дивіться, наприклад, в нас є список. Неважливо, це може бути на будь-якій роботі, до вас прийшов величезний список, і там якісь дані, ім'я, там name, surname, address, і вам треба вилучити якісь дані. Як ми це можемо зробити? Якщо в першому разі варіанті ми використовували щось на кшталт шлях до файлу, коли нам треба було вилучити якісь дані, то зараз ми з вами спробуємо забрати всі імена з масиву people. Отже, ми з вами вказуємо функцію search, функція, яка допомагає нам вилучати значення з JSON. Далі вказуємо наш вираз, який поверне список імен. Використання зірочки дозволяє легко вибирати дані з усіх елементів масиву або об'єкта без необхідності явно проходити цикл по ним у коді. Тобто ця бібліотека автоматично застосовує вираз до кожного елемента. До речі, зірочка є потужною функцією для роботи з JSON даними, які часто представлені у вигляді масивів або вкладених об'єктів. І ми отримаємо наш список імен. Якщо нам треба відфільтрувати людей за віком, дивіться, це робиться дуже просто.
Знак питання використовується для фільтрації елементів масиву або об'єкта за певною умовою. У нашому виразі people – це ім'я масиву, з якого потрібно вибрати дані. Далі йде частина виразу, яка є фільтром для елементів масиву people. Знак питання, як вже сказала, вказує на початок умови фільтру. Далі в нас йде умова фільтра, яка перевіряється для кожного елементу масиву, і потім після фільтрації вибираються значення поля name для кожного відфільтрованого елементу. Другим параметром ми, звісно, вказуємо наш JSON, звідки ми будемо вибирати всю необхідну нам інформацію. Отримали помилку, тому що я забула зворотні лапки. Ось тепер все вірно. Ми можемо використовувати будь-які знаки порівняння в фільтрації. Наприклад, я хочу вилучити і дізнатися, скільки років всім працівникам з ім'ям Боб. Оскільки у нас тільки один Боб, давайте я додам ще даних. І якщо зараз ми з вами запустимо цей код, то ми отримаємо список, де можемо бачити, що у нас є два Боба з міста Чикаго, одному двадцять років, іншому сорок. Або я хочу знати, хто в нас з працівників не мешкає в місті Чикаго. Тобто я використовую ось такий вираз, де я вказую, щоб мені видало всі імена тих працівників, хто не мешкає в місті Чикаго. І ми бачимо, що Джон і Джейн не з Чикаго. Фільтрація може бути дуже гнучкою. Не обов'язково задавати тільки одну умову. Ми, наприклад, можемо задати дві умови. Я використаю логічний оператор AND і додам, наприклад, умову за віком. Тобто зараз ми залишимо все, як є першою умовою, нехай буде City Chicago. Потім ми додаємо логічний оператор і задаємо другу умову. Не забуваємо взяти все в круглі дужки і додамо умову за віком. Ми бачимо, що і Джон, і Джейн підлягають під цю умову, тому давайте змінимо вік у Джона. І бачимо, що зараз ми отримали тільки Джейн в нашому списку. Ми виконали дві умови. Не забуваємо про пріоритети, порядок використання операцій від найслабшого до найсильнішого зв'язування, якщо ми використовуємо якісь логічні оператори, бо цей порядок важливий при написанні складних виразів. У бібліотеці дуже багато вже вбудованих функцій. Давайте спробуємо якусь використати і подивитись, як це працює. Лист функцій, які доступні, можемо подивитись в документації. Наприклад, давайте я використаю функцію max, і я хочу подивитись, який вік у нас найстарший.
Отримала помилку, тому що, вибачаюсь, виправили, і зараз ми маємо правильну відповідь. Або давайте подивимось, який вік у нас найменший, наймолодший. Також можна сортувати. Давайте відсортуємо за назвою міста. Також ми можемо відфільтрувати, якщо нам необхідно дізнатись всі дані про якогось працівника, або це може бути будь-яка сутність, використовуючи функцію start with. Тобто, дивіться, щоб написати всю умову безпосередньо у функції search, ми можемо використати такий запис, де ми вказуємо просто expressions та data, і трохи пізніше ми вже пишемо наш expressions, де ми вказуємо, що ми хочемо вилучити всі дані всіх працівників, то починається, наприклад, ну, давайте Боб вкажемо, в нас декілька є бобів, трохи переставимо вище, щоб не було помилки, і дивіться, ми виведемо наші два боба і вся інформація по ним, перший і другий. У бібліотеці jmespath символ собачка використовується для позначення поточного контексту. Він дозволяє посилатися на поточний елемент у виразі. Давайте я наведу приклад, щоб ви подивились, як це працює. Також я використаю pipeline, що дозволить мені робити послідовно різноманітні операції. Отже, перший крок у виразі. Тут ми фільтруємо масив об'єктів people за умовою, що значення ключа city дорівнює Чикаго. Після цього ми обираємо лише значення ключа name з об'єктів, які задовольняють цій умові. Це призведе до створення нового масиву, що містить імена людей, які проживають у Чикаго. Потім після знаку pipeline ми використовуємо функцію sort, щоб відсортувати масив імен у алфавітному порядку. Символ собачка означає, що ми сортуємо елементи в масиві, на якому виконується ця операція. Далі, нарешті, ми створюємо об'єкт з одним ключем, що має назву Workers. Я його задаю від себе, ви теж можете назвати так, як вам до вподоби. Значенням цього ключа буде результат об'єднання всіх елементів масиву в один рядок, виділений комами та пробілами. Функція join виконує цю операцію, а собачка знову вказує на поточний контекст, тобто вже на відсортований масив імен працівників.
Отже, в результаті ми отримаємо об'єкт з одним ключем workers, значенням якого буде рядок, що містить імена всіх працівників з Чикаго, відсортованих за алфавітом та розділених комами та пробілами. Давайте я трохи зміню, щоб було більш наглядно, і заміню ім'я Боб на якесь інше. Давайте на Нік. І тепер ми наглядно бачимо, як спрацювало сортування. Я додам ще одного воркера, щоб наш список був трохи більшим, і хочу показати вам, як можна працювати ще зі слайсами або зрізами. Дивіться, я додам, нехай це буде Джон. Якщо я запущу зараз наш код, ми побачимо, що в нас зараз три людини. І, наприклад, я хочу взяти зріз від цього списку, я хочу взяти останні два воркера. Тобто, дивіться, після сортування я можу вказати зріз. Давайте, наприклад, я візьму останні два, то буде мінус два, і до кінця списку, тобто, і після запуску коду ми бачимо, що отримали два воркера Джон і Нік. Я нагадаю, що ми спочатку відсортували в алфавітному порядку, а потім взяли останні два воркера. Дуже корисна функція map, я думаю, вона вам знадобиться. Хочу вас з нею познайомити. Дивіться, в бібліотеці вона дозволяє застосовувати задану функцію до кожного елементу масиву. Якщо ви знайомі з Python, то ви, напевно, з нею вже стикалися. Я наведу приклад, як її можна використовувати в бібліотеці jmespath. Я винесу окремо нашу умову в expression, щоб не було дуже довгого коду. Я наведу дуже простий приклад, мені головне, щоб ви зрозуміли, як це працює, а ви вже можете використовувати на свій смак і лад. Я хочу відобразити вік кожної людини, та ми маємо integer, а я хочу відобразити в стрінзі. Тобто, щоб ці цифри, вік кожної людини, був у вигляді рядків. Отже, початок, я думаю, всім зрозумілий. Ми обираємо все, що у нас є в масиві people, потім обираємо наш age, тобто зараз ми отримали вік всіх людей, потім ставимо pipeline і виконуємо функцію map. Далі ми в цьому прикладі застосовуємо функцію map до списку віку кожної людини. Після цього ми використовуємо функцію toString для перетворення кожного елементу на рядок. Символ амперсанд, який ми бачимо перед функцією toString, вказує на те, що ми хочемо використати вбудовану функцію. Тобто перед вбудованими функціями, які ми збираємось використовувати, ми повинні вказувати отакий поодинокий символ амперсанд.
Собачка, що йде після нашої функції, вказує на поточний контекст, тобто на кожний елемент масиву, до якого застосовується ця функція. Результатом буде новий масив, що містить рядки з віком кожної людини та вже перетворені на стрінгу. Взагалі, бібліотека jmespath – це потужний інструмент для обробки та маніпулювання структурами даних, такими як JSON. Вона дуже проста у використанні, гнучка, вона дозволяє виражати складні запити до даних, включаючи фільтрацію, сортування та об'єднання і обчислення. Підтримує багато функцій і операцій, які роблять обробку даних більш гнучкою. І це дуже зручно, що вона доступна для використання на різних платформах та мовах програмування. Це дозволяє використовувати її в різних проєктах та середовищах. Дозволяє працювати швидко та ефективно навіть з великими обсягами даних. Це робить її ідеальним інструментом для використання в програмах та скриптах, які опрацьовують великі обсяги даних. Кому варто знати про цю бібліотеку? Абсолютно всім. Розробникам програмного забезпечення, аналітикам даних. До речі, аналітики даних можуть використовувати бібліотеку для швидкого та ефективного аналізу структурованих даних у форматі JSON. Вона допомагає спростити операції фільтрації, сортування та агрегації даних. Також це корисно системним адміністраторам, бо вони можуть використовувати цю бібліотеку для автоматизації та оптимізації обробки даних у своїх скриптах та інструментах управління системами. Тож сьогодні ми з вами розібрали класний інструмент для широкого кола фахівців, які працюють зі структурованими даними, і тепер можна значно полегшити свою роботу. А на сьогодні це все. Побачимось!